Продається просторий будинок у центрі села Кривачинці Хмельницької області. Загальна площа будинку становить 100 метрів квадратних і включає 6 кімнат. Ділянка площею 40 соток, що забезпечує багато простору для садівництва чи ведення господарства. На ділянці також розташовані сарай та літня кухня, що додає зручності для ведення побуту. Будинок побудований у період 80-х років з цегляними стінами та металевим дахом. Опалення індивідуальне газове, а вода подається з власної криниці, розташованої на подвір'ї. Будинок у житловому стані, готовий до заселення. Розташування є надзвичайно зручним у центрі села. Поруч з будинком є лікарня, поліклініка, продуктовий магазин, сільська рада, поштове відділення та медичний пункт, що створює всі необхідні умови для комфортного життя. Ділянка має асфальтовану дорогу, що забезпечує легкий доступ до будинку. Продається затишний будинок у селі Дерганівка Бердичівського району Житомирської області. Загальна площа будинку становить 70 метрів квадратних, зручно розподілена на три кімнати, одна з яких прохідна. У будинку також є кухня, коридор, веранда і ванна кімната. Будівля з цегляними стінами та шиферним дахом забезпечує надійність і довговічність. Опалення індивідуальне газове. Також можна використовувати опалення на дровах. Є централізоване водопостачання, газ і світло. На просторій ділянці площею 40 соток розташовані літня кухня, кладова, хлів, великий погріб і сінник, садок із фруктовими деревами та город. Основну інфраструктуру села складають загальноосвітня школа, яка забезпечує навчання місцевих дітей, та кілька магазинів, що пропонують необхідні товари для щоденних потреб. Село має зручне транспортне сполучення завдяки залізничній станції, погребище Козятин і близькості до автомобільних доріг. У селі Новомиколаївка Миколаївської області продається будинок. Загальна площа будинку становить 70 метрів квадратних. Будинок має надійні стіни, покриті шифером, опалення індивідуальне газове, зручно розподілений на три кімнати, коридор, кухню, ванну та нову веранду. В будинку є централізоване водопостачання, електрика та газ. Також в будинку встановлено підігрів підлоги, бойлер, є ванна та душова кабіна. Ділянка займає 43 сотки, на якій розташовані сад і город, що створює ідеальні умови для ведення господарства. На території є гараж і підсобні приміщення, що стануть в нагоді. Інфраструктура села дуже зручна. Поруч знаходяться дитячий садок, школа, магазин, дитячий майданчик та аптека. Село розташоване всього за 30 кілометрів від Миколаєва, що забезпечує легкий доступ до міста. У селі Ненадиха, що в Білоцерківському районі Київської області, пропонується до продажу затишний будинок загальною площею 75 метрів квадратних. Будівля має 5 просторих кімнат, забезпечених індивідуальним газовим опаленням.
а також можливістю обігріву дровами. На подвір'ї знаходяться всі необхідні господарські споруди, літня кухня, погріб, сарай, а також власна свердловина для водопостачання. Ділянка площею 30 соток дає можливість займатися садівництвом або городництвом. Асфальтована дорога забезпечує легкий під'їзд до будинку. Територія огороджена парканом з гарними ворітьми та хвірткою. Село має базову інфраструктуру, школу, дитсадок, будинок культури та магазин. Діють кілька фермерських господарств. Близькість до Тетієва біля 15 кілометрів дозволяє мешканцям користуватися додатковими послугами та зручностями міста. Просторий будинок з мансардрою у місті Носівка Чернігівської області. Загальна площа будинку становить 100 метрів квадратних, що включає 5 кімнат, забезпечуючи достатньо простору для великої сім'ї. Санвузол у будинку. Дім побудований у період 2000-х років із кирпичу, має шиферний дах, опалення комбіноване, газове та твердопаливне, а також є центральне водопостачання і каналізація типу септик. Всередині з косметичним ремонтом, з частково мебльованими кімнатами. До послуг нових власників побутова техніка, холодильники, газова плита, мікрохвильовка, пральна машина, бойлер, телевізор. Ділянка розміром 20 соток із садом, городом та господарськими спорудами. Ідеально підходить для ведення господарства. Будинок розташований недалеко від залізничного вокзалу, що забезпечує зручний транспортний зв'язок. У межах 500 метрів є магазин, кіоск, а неподалік розташовані школа та дитячий садок, що створює ідеальні умови для сімей з дітьми. Продається затишний будинок у селі Степанівське Черкаської області. Загальна площа будинку становить 70 метрів, що включає 5 кімнат і простору веранду. Будинок з цегляними стінами та індивідуальним газовим опаленням, що гарантує комфортне проживання. Комунікації дому включають електрику, асфальтовану дорогу, газ та свердловину, яка забезпечує якісну воду. Підключена трифазна система електропостачання, що дозволяє використовувати потужну техніку. Ділянка розміром 25 соток забезпечує достатньо простору для саду, городу та відпочинку на свіжому повітрі. На території є гараж, погріб та господарські споруди, що робить цей будинок зручним для ведення господарства. Будинок розташований у центрі села, всього за 500 метрів від магазинів та пункту видачі нової пошти. До залізничної станції Мар'янівка лише 3 кілометри, звідки кілька разів на день проходять електропоїзди до Києва та Гребінки. Продається просторий житловий будинок у селі Озадівка, що розташоване лише за 15 хвилин від міста. Загальна площа будинку становить 100 метрів квадратних, а площа ділянки 25 соток. Будинок знаходиться на приватизованій земельній ділянці і Забезпечений всіма необхідними комунікаціями: газом, електрикою, центральним водопостачанням та каналізацією. В будинку є три просторі кімнати: кухня, вітальня, коридор, дві комірчини, ванна. У будинку встановлено новий котел і сучасну опалювальну систему, що гарантує комфортне проживання в холодну пору року. Підлога покрита ламінатом, а в кухні плитка. Будинок має косметичний ремонт. На подвір'ї розташовані господарські приміщення та велика земельна ділянка, яка активно оброблялася. Цей будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло з просторим подвір'ям і можливістю займатися господарством. Гарний будиночок з землею в селі Чернятин Жмеринського району Вінницької області. Площа будинку становить 42 метра квадратних. Він складається з двох кімнат і розташований на ділянці площею 33 сотки. Це ідеальне місце як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку. Будинок має житловий стан, комбіноване опалення. Санвузол розташований у дворі. На території також є літня кухня, два сараї, хлів для господарства та льох. Ділянка межує з річкою, а в кінці городу викопана копанка. Село Чернятин добре розвинене. Тут є технікум, магазини, відділення пошти, ставок. Інфраструктура включає школу, поліклініку, дитячий садок, парк і зупинку транспорту, що забезпечує регулярне сполучення з містом. Город постійно обробляється і приносить стабільний дохід завдяки вирощуванню малини, літньої та ремонтантної. Цей будинок є чудовою можливістю для тих, хто шукає затишне житло в мальовничому селі.